ТЦК стоит бояться?
Ну, дивися. Ти ж розумієш, все залежить від того, наскільки в тебе щось є за спиною, на руках. Якщо ти заброньований, чи в тебе там діти, ну, в залежності, що в тебе є. Якщо в тебе нічого немає, Ну, звісно, треба.
Якщо нічого немає.
Ти ж розумієш, що, ну, твій безпосередній обов'язок служити цій державі, захищати батьківщину. Немає підстав для відстрочки, пішов служити.
А как вы считаете, на сегодняшний день много ли людей сидят дома и боятся выходить на улицу?
Ти прикалуєшся?
Не, я просто не знаю, мне интересно.
Да у мене половина клієнтів зараз кажуть: "Ні, Саш, все, нічого, ми нічого не робимо.
Серйозно?
Ми не судимо".
Ну просто судя по пробкам не чувствуется, как будто, ну, как будто все нормально. Никто не боится.
Ну, от,
Тем более ж данные там много людей обновили в резерве.
дивись, У нас всі борються за те, що типу, от, воюють тільки бідні. Ну, я тобі так скажу. От я як людина, яка будує будинок, от я, наприклад, не можу знайти строїтеля. У мене строїтелі більше 2 тижнів не будують нічого. Вони тупо просто, знаєш, типу, там, хлопці веде, а нас забрали. Люди їздять на метро. От просто зранку ти отак от зайдеш з телефону, в 9 ранку, 8-9 ранку, всі виходи з метро перекриті, нікого. Я скільки їжджу на машині, я тобі кажу, я їх раз чи два бачив, що вони там щось зупиняли і перевіряли документи. Все. А людей забирають от просто в метро. Фоткайся. Ні, ти фоткайся чи...
Ну, с вами.
А, з нами сфоткатися?